Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі. Тікати стареньким від горя не сила. Молюся й за тих, що, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину. За тих, що людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву Отцю я щодня в серці ношу і милості, милості, Господи, прошу. Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси й збережи від тенет злої смерті. Зміцни, звесели, в кого руки охляли, і тих, що про тебе ніколи не знали.